При влаштуванні даху основну увагу приділяють скатам, що цілком логічно. Вони піддаються значним навантаженням, але не можна допускати недбалості і при будівництві фронтонів, наслідки можуть бути досить відчутними. Давайте подивимося, як правильно зводиться ця частина даху, і обговоримо її особливості. Різновиди фронтонів. У двосхилим даху простір під скатами з торців захищається плоскими елементами, це і є фронтони, вони бувають двох видів. Продовження стіни. Фронтон викладається з того ж матеріалу, що і стіна, цегли, піноблоків, бруса і т. Конструкція виходить масивною, тому її вага потрібно враховувати при проектуванні фундаменту. Обшивка по каркасу. Огороджувальна площину виконується з відносно тонкого і легкого матеріалу на зразок дощок або пластикового сайдинга, закріпленого на каркасі. У другому випадку в ролі каркаса зазвичай виступають елементи кроквяної системи, і якщо це необхідно, додаткові стійки. Якщо порівнювати каркасний фронтон з першим варіантом, можна відзначити наступні його недоліки: мала міцність, низький термічний опір, але обидва вони малозначимі. Міцність для фронтону, розташованого на висоті, не так вже й важлива. Що ж стосується утеплення, то його все одно доводиться виконувати для обох різновидів, а ось переваги такого рішення досить істотні. Це мала вага і низька вартість, тому каркасні фронтони в приватних будинках застосовуються частіше. Масивний фронтон зручніше будувати до зведення кроквяної системи. В цьому випадку крокви і стійки не обмежують доступ до конструкції зсередини, що особливо важливо при кладці важкодоступних місць, але до такого способу зведення слід вдаватися тільки при наявності досвіду, тому що потрібен точний розрахунок геометричних розмірів і настільки ж точне виконання, інакше виникне невідповідність параметрами кроквяної системи. Обидва фронтону повинні бути абсолютно однаковими, інакше в кроквяної системі, а значить, і у всьому даху утворюється перекіс. Потрібно вміти правильно встановити тимчасові підпори, щоб фронтон не обрушило сильним вітром. Ці складності спонукають новачків будувати фронтони після влаштування кроквяної системи, коли їх межі вже чітко окреслені крайніми кроквами і припуститися помилки не можна. Каркасні фронтони споруджують тільки після монтажу крокв. В іншому випадку вони не зможуть витримати вітрове навантаження. Розрахунок площі фронтону. Визначення площі фронтону переслідує дві мети: підрахувати обсяг закупівлі матеріалів, оцінити навантаження на фундамент для масивних фронтонів. Для розрахунку потрібно визначитися з висотою даху і її конструкцією. Розглянемо обидва пункти детально. Висота даху. Очевидно, висота даху одночасно є і висотою фронтону, підбирають її з урахуванням двох факторів. Необхідний обсяг простору під дахом, якщо горище планується використовувати як мансарду, Коник потрібно піднімати над горищним перекриттям на висоту 2-5 м або більше, якщо ж горище буде нежитловим. Достатньою буде висота в межах 1-5 м. Без особливих причин тягнути дах вгору не варто, так як при цьому збільшується її парусність. Зовнішній вигляд будинку. Дах – важливий елемент архітектури, тому потрібно оцінити, як при тій чи іншій висоті вона буде виглядати на конкретному будові. Небажані перегини і в більшу, і в меншу сторону. У першому випадку створюється враження, що гігантський дах сплюснув будівлю, а в другому весь будинок в цілому здається надто приземистим. Якщо обидва ці фактори значення не мають, на чільне місце ставлять бажаний ухил скатів. У цьому випадку висоту визначають за формулою 0,5 та деф, ширина будинку, тобто довжина стіни, на якій зводиться фронтон, а тангенс кута нахилу ската щодо горизонту, форма фронтону. Форма фронтону залежить від конструкції даху, вона може бути трикутної, трапецієподібної і п'ятикутної. Трикутний. Трикутна форма має місце при прямих схилах, що сходяться в коньковому вузлі. Можливі два варіанти: симетрично дах скати мають рівні ухил і довжину. Фронтон має форму рівнобедреного трикутника, а симетрично дах коник зміщений в сторону. Скати мають різний ухил, форма фронтону, трикутник зі сторонами різної довжини. В обох випадках площа фронтону розраховується за формулою С 0,5 БГДФ, ширина будинку, довжина стіни під фронтоном, висота даху. Трапецієподібний. Трапецієподібні фронтони будуються на полувальмовій даху, їх площа розраховується за формулою С 0,5 БУЦ, ГДФ ін, ширина будинку і висота даху, а з ширина вальми. П'ятикутний дах з п'ятикутним фронтоном називається ламаної. При влаштуванні мансард такі конструкції зводять найчастіше. Кожен скат складається з двох частин – верхньої пологої і нижньої, з більш крутим ухилом. Для визначення площі фронтону виконують такі дії. Через точки зламу скатів проводять горизонтальну лінію, що розділяє фронтон на трапецію і трикутник, підраховують площу кожної з фігур за наведеними вище формулами, підсумовують результат. Будівництво фронтону. Технології будівництва фронтонів різних типів каркасний, масивний із різних матеріалів відрізняються. Розглянемо кілька варіантів на прикладі зведення фронтону найпростішої і поширеної форми. Трикутного фронтон з газобетону. Газобетонні блоки – теплий і одночасно міцний будівельний матеріал. Тому він досить поширений і популярний, незважаючи на пористу структуру. Вага блоків відносно великий, тому при проектуванні потрібно подбати про достатньо несучої здатності фундаменту і стіни під фронтоном. Будівництво проводиться в кілька етапів. На зрізі стіни визначають точку, що знаходиться строго посередині, тобто під майбутнім коником. У цій точці зовні до стіни прикладають рейку, виставляють її за допомогою схилу в строго вертикальне положення і прикручують кріплення тимчасове.
Особлива міцність не потрібно. На рейці відзначають точку на висоті майбутнього коника і угвинчують в неї саморіз. До саморізу прив'язують два відрізка шнура, натягують їх і закріплюють вільні кінці на кутах будівлі. Ці шнури позначають межі майбутнього фронтону, по ним потрібно орієнтуватися при виконанні кладки, визначаються з висотою розташування фронтонних вікон, якщо такі передбачені, розділивши цю висоту на висоту блоку з прилеглим до нього шаром розчину або клею 2-4 м, визначають кількість суцільних рядів нижче віконного отвору, викладають зазначену кількість рядів, орієнтуючись по натягнутим шнурах. Далі відзначають точку посередині верхнього ряду і, відкладаючи від неї вправо і вліво рівні відстані, розмічають віконні прорізи, продовжують кладку газобетонних блоків, формуючи згідно з розміткою віконні прорізи, дійшовши до верху прорізів, їх перекривають перемичками з армованого бетону, сталевих куточків або дошки товщиною 25-30 м. Завершують кладку, виводячи її у вигляді трикутника до рівня коника. Заповнюють сходинки по торцях фронтону підрізаними блоками, підрізування виконують так: на гранях сходинки розташовують дощки з товщиною рівній товщині шва між блоками, на сходинку кладуть цілий блок і уздовж натягнутого шнура відзначають на ньому лінію для розрізу, розрізають блок по лінії ручною ножівкою. Газобетон легко ріжеться. З боку горища встановлюють підпори, які утримують кладку від завалу до повного затвердіння розчину або клею. На торці фронтону укладають нарізані з блоків пластини. Це зробить краю рівними і полегшує монтаж елементів кроквяної системи. Залишаючи між пластинами проміжки, можна формувати пази для міцної фіксації балок, паз роблять і в самому верху, для установки конькового бруса. На завершення виконують обробку фронтону зовні, після чого переходять до монтажу кроквяної системи. Фронтон з цегли. Цегляний фронтон викладається в такому ж порядку, що і газобетонний. Різниця полягає тільки в тому, що для нарізки блоків замість ручної ножівки застосовують болгарку з диском по каменю. Якщо кладка фронтону виконується після установки кроквяної системи, то в ролі орієнтира замість шнура виступає крайня пара кроквяних ніг, вона ж замінить собою і підпірки. Відео «Ідеальний фронтон», дерев'яний фронтон, масивний фронтон на дерев'яному будинку, як і стіни, викладають з колод або бруса. Перетин матеріалів наступне: брус 150 150, колода. Діаметр 220-250 м. На горищному перекритті поруч з торцевими стінами зміцнюють збиті з дощок трикутники тих же розмірів, що і майбутні фронтони. На ці шаблони орієнтуються при монтажі пиломатеріалів.
Трикутники встановлюються з обох сторін даху, оскільки обидва фронтони будуються одночасно. Технологія передбачає скріплення їх зв'язками по ходу будівництва, укладають перші колоди або бруси, прикріплюючи їх до вінців нагалями. Продовжують монтаж, викладаючи все більш короткі елементи і пов'язуючи фронтони по ходу будівництва прогонами, слегами. Лати виконуються з колоди, вони укладаються на сходинки по торцях фронтонів. Періодичність повинна бути такою, щоб відстань між слегами змиритися уздовж ската фронтону становило 0,8-1,5 м. Цю величину приймають з урахуванням кроку крок і передбачуваних навантажень на покрівлю. Якщо фронтони будуються з колод, в слегах за місцем обпирання вирізують так звані чашки, напівкруглі пази того ж діаметру, що і колода. При значній довжині будівлі лати роблять складовими, збираючи їх з двох брусів. Після завершення будівництва фронтонів їх верхні точки пов'язують останньою слегою, іменованої князєвої. Одночасно вона виступає гребеневим прогоном, тоді як на нижче розташовані лати укладаються крокви. Між князєвої і самої нижньої слег натягують малярський шнур і з його допомогою відбивають на фронтоні лінію для виконання зрізу. Лінії зрізу необхідно позначити на обох сторонах кожного фронтону, по відношенню до слегам вони виявляться дотичними. Підрізають торці фронтонів, після чого приступають до монтажу кроквяної системи. Фронтон з профнастилу, фронтон з обшивкою з профнастилу, іншого листового матеріалу або дощок влаштовується за каркасною технологією. Вона включає в себе кілька операцій, монтують кроквяну систему або хоча б коник з першою парою кроквяних ніг, підгребенева стійка і підпирають крокви під коси, під кроквяні ноги або затягування, якщо застосовані висячі крокви якраз і грають роль каркаса. Якщо встановлена не вся кроквяна система, а лише елементи для пристрою фронтону, їх підпирають з боку горища дошками. При значних розмірах фронтону каркас доповнюють стійками, встановленими з кроком в 60-70 см, їх кріплять до крок і перекриття цвяхами або за допомогою куточків. При необхідності влаштувати у фронтоні вікно до каркасу кріплять бруски, що обрамляють отвір. Листи профнастилу укладаються з вертикальним нахлестом в одну хвилю і горизонтальним в 10 см і прихоплюють до каркаса парою саморізів. Уздовж крок на листах профнастилу прокреслюють лінію зрізу, відкручують листи, для яких потрібно підрізування, і прибирають зайвий матеріал по викресленої на попередньому етапі лінії. Ріжуть профнастил вручну, оскільки при використанні болгарки захисне полімерне покриття пошкоджується іскрами, повертають підрізані листи на місце і прикручують всю обшивку остаточно. Саморізи угвинчують в западину хвилі, під капелюшок підкладають м'яку шайбу з гуми для герметизації кріпильного отвору.
Довжина самореза повинна бути такою, щоб він входив в дерево не менше ніж на 25-30 м. Фронтон з вінілового сайдинга. В основному фронтон з сайдинга будується так само, як і з профнастилу. Деякі особливості має тільки процес монтажу обшивки. Спочатку уздовж нижньої межі фронтону встановлюється стартова планка, спеціальний профіль, що поставляється в комплекті з вініловими панелями. Першу панель закладають в стартову планку і прикручують до каркасу. Всі саморізи угвинчувати не потрібно, поки буде достатньо двох, прихоплюють другу панель, але так, щоб вона не впиралася в першу. Вініл, як і будь-який інший пластик, володіє високим коефіцієнтом температурного розширення КТР, так що йому потрібно залишити вільний простір для зміни розмірів, можна укладати листи з нахлестом, але більш привабливо виглядає обшивка з встановленими між листами образними сполучними профілями. Кромка листа заводиться в профіль, але не впирається в центральну перегородку, необхідно залишити зазор в 5-10 м, прихопивши всі листи. На їх краях прорисовують по кромці крок в лінію зрізу. Знімають листи, зрізають ручною ножівкою або електролобзиком зайве, після чого повертають обшивку на місце і прикручують остаточно. Кріпильні отвори в вінілових панелях через високий КТ повинні мати овальну форму. Саморіз використовується кріплення з великою капелюшком, потрібно вкручувати всередину овалу, інакше лист виявиться заблокованим і при зміні температури трісне або деформується. Після монтажу обшивки по бічних сторонах від неї кріплять фінішні планки, що грають роль декоративного обрамлення. Спочатку виконують примірку, щоб було зрозуміло, під яким кутом слід підрізати ці планки в місцях їх прилягання один до одного і до стартової планки. Після підрізування планки прикручують саморізами, при наявності у фронтоні вікна його обрамляють профілем збільшеного розміру. Теж є в комплекті. При установці вікна в глибині фронтону зі спеціальних вінілових панелей роблять укоси. Відео: обшивка фронтону даху сайдингом своїми руками. Фронтон зі скла. У деяких проектах будинків фронтони повністю засклені. Виглядає таке житло чудово, але вартість заповнення фронтонних поверхонь світлопрозорим матеріалом висока. Зазвичай в таких випадках використовують вітражне скління із застосуванням готових склопакетів. Під трикутні отвори вони виготовляються з того ж профілю, що і під прямокутні, але коштують вони дорожче, оскільки їх виробництво вимагає особливого професіоналізму і великих зусиль. Ще на стадії розробки проекту будинку необхідно врахувати наступне. Мінімально допустимий кут між суміжними профілями становить 45 О. При більш гострому стику міцність зварного з'єднання пластикових елементів втрачається. Згідно ДРШТу, міцність зварного шва в металопластиковому вікні повинна бути не менше 7,0.
Від фортеці самого профілю. Вищеназвана умова безпосередньо впливає на вибір ухилу даху, облаштування фронтонних звисів. Фронтони і торцеві стіни будинку захищають від опадів звисами. Ширина фронтонного звису зазвичай становить 20-50 см, але можуть застосовуватися і більш широкі випуски. Під час облаштування цього елемента монтують каркас, підшивку звису, козирок. Монтаж каркаса. Монтаж каркаса проводиться одним з трьох способів. Коньковий брус і обрешітку укладають з виносом за фронтон, вони і будуть використовуватися в ролі каркаса. Винос роблять з запасом, щоб потім мати можливість, підрізавши зайве, домогтися ідеальної рівності каркаса. По краях каркаса кріплять карнизні дошки, які знизу прикручуються до торцевих прогонів. Такий звис є найбільш міцним. На крайніх кроквах встановлюють, утворюють звис спеціальні поперечини, які називаються кобилками. Подібний елемент кріпиться і до коника. За розмірами перетину він ідентичний конькової дошці, фіксується на ній з нахлестом в 40-50 см болтами в кількості 5-7 через сталеву пластину. У цьому варіанті по краях звисів також набиваються карнизні дошки. Встановлюють крайню кроквяну пару зовні фронтону, на ній і буде кріпитися обшивка звису. Підшивка звису. Підшивають фронтонний звис такими матеріалами: вологостійка фанера, пластикова вагонка, вагонка дерев'яна. Незалежно від матеріалу підшивки фронтонного схилу повинні бути передбачені вентиляційні канали, що проходять від низу до коника даху. Відео. Підшивка звисів покрівлі металом і деревом, пристрій козирка. Часто уздовж нижньої межі фронтону встановлюють козирок. Він виступає і як архітектурне рішення, візуально відокремлюючи фронтон від стіни, і як захист останньої від опадів. Монтаж цього елемента проводиться наступним чином. До нижніх краях фронтонних звисів кріплять два бруска, що йдуть уздовж стіни на рівні нижньої межі фронтону. Дальній від стіни брусок розташовують нижче ближнього, щоб окреслюються ними площину мала ухил в 1,5 до горизонту. Розташований ближче до стіни брусок прикручують до неї саморізами, знизу до брусків кріплять з рівним кроком поперечки і впираються в стіну косі підпори. Зверху на брусках кріпиться обшивка з того ж матеріалу, який застосований в якості покрівельного покриття на даху. До фронтону над самим козирком кріплять куточок відлив і потім прикручують його до каркаса козирка саморізами з шайбами. Цей куточок встановлюють до обробки фронтону, щоб вона згодом приховала його верхню полицю. Знизу козирок підшивають тим же матеріалом, що і звиси. Утеплення фронтонів. У разі застосування горища в якості житлового приміщення фронтони утеплюють. Найбільшим теплоізолюючим ефектом володіють плити з пінопласту і мінеральної вати, буває скляної і базальтової.
З пінопластом працювати простіше, але у нього є важливі недоліки. Горить з виділенням отруйного диму, пошкоджується гризунами при відносно невеликому нагріванні. Від 8,0 ос виділяє шкідливі гази, мінеральна вата цих недоліків позбавлена, але у неї є свій. Вона утворює дрібну колючий пил, що завдає при попаданні в очі або дихальні шляхи серйозної шкоди здоров'ю. Зважаючи на це, монтаж виробляють, надівши респіратор, окуляри і рукавички, одяг після монтажу доводиться викидати. Незважаючи на цей недолік, мінвату застосовують частіше. Каркасні і масивні фронтони утеплюють по-різному. Утеплення каркасного фронтону. Утеплення починають відразу після установки каркаса. Коли обшивка ще не закріплена, послідовність їй наступна. Із зовнішнього боку каркас обшивають паропроницемою гідроізоляційною плівкою. Такі плівки ще називають дифузійними мембранами або вітрозахистом. Смуги матеріалу кріплять горизонтально, починаючи знизу. Найзручніше пристрілювати їх будівельним степлером, але можна скористатися і нержавіючими цвяхами з широкими капелюшками. Кожна наступна смуга укладається з нахлестом на попередню і приклеюється до неї двостороннім скотчем. Ця плівка захистить утеплювач від вологи і продування, але одночасно дозволить пару вільно з нього виходити. Поверх плівки до каркасу прибивається вертикальне решетування з рейок товщиною 15-20 м. Так створюється вентильований зазор між гідробар'єром і обшивкою, що запобігає конденсацію вологи на останній. До обрешітки прикручується обшивка профнастил, вініловий сайдинг, вагонка і т. Знизу і зверху залишають зазори для циркуляції повітря. З внутрішньої сторони між елементами каркаса розміщують підрізані до потрібних розмірів плити утеплювача. Застосовувати мінераловатні плити з пружним краєм, які утримуються за рахунок розпірного зусилля. В цьому випадку недоцільно, оскільки з вертикальної конструкції вони і так не будуть випадати. Утеплювач затьмарюється паронепроникною плівкою. При укладанні цього матеріалу важливо уникнути найменших щілин, оскільки пар проникає в них досить легко, нахлест проклеюється тільки бутилкаучуковим двостороннім скотчем. Звичайний з великою імовірністю може відклеїтися. Поверх пароізоляції до каркасу прибивається лати товщиною в 15-20 м. Завдяки їй обшивка не буде прилягати до паробар'єру, на якому в сильний холод можлива конденсація вологи. Доцільно застосовувати поліпропіленову пароізоляційну плівку зі всмоктуючим шаром. Останній утримує вологу, не даючи їй стікати на підлогу. До обрешітки прикручують внутрішню обшивку. Утеплення масивного фронтону. Фронтон, що представляє собою продовження стіни, утеплюється зовні. При внутрішньому розміщенні утеплювача будівельний матеріал, будучи ізольованим від теплого приміщення, промерзне наскрізь, що призведе до конденсації пари, і в ньому самому в будь-якому будматеріалі є пори, і на його внутрішній поверхні. Волога при циклічному замерзанні відтаванні руйнує матеріал, а на внутрішній поверхні через неї будуть розвиватися колонії цвілі. Утеплення пінопластом і мінватою здійснюється по-різному. Утеплення пінопластом. При утепленні пінопластом діють наступним чином. Стіну ґрунтують і потім за допомогою клею покривають плитами пінопласту. Краще використовувати такі, краї яких утворюють замок, що перекриває шов. Пінопласт кріплять до стіни парасольками, дюбелями з широким капелюшком. Одночасно цим же кріпленням на пінопласт фіксується штукатурна сітка. Наносять шар штукатурки. Зсередини стіну обшивають паронепроникною плівкою. Справа в тому, що паропроникність у пінопласту нижче, ніж у будь-якого будівельного матеріалу, і якщо пароізоляцію всередині не встановити, пар з часом накопичиться на кордоні між стіною і утеплювачем і потім сконденсується. Далі волога за рахунок циклів замерзання відтавання зруйнує матеріал. Поверх паробар'єра кріпиться лати і потім внутрішня обшивка. Утеплення мінераловатними плитами. Мінеральна вата пар пропускає добре, тому поверх неї влаштовують вентильований фасад. Робиться це наступним чином. Фронтон обробляють ґрунтовкою і потім прикручують до нього кронштейни для кріплення сайдинга. Приклеюють мінераловатні плити, застеливши утеплювач паропроницемою гідроізоляційною мембраною. Його прикручують до фронтону дюбелями з широкими капелюшками. Останні у випадку з мінватою прийнято називати не парасольками, а тарільчастими. Одночасно дюбелі зафіксують і мембрану. До кронштейнів прикручують пластиковий або алюмінієвий сайдинг. Довжина кронштейнів повинна бути такою, щоб між сайдингом і мінватою залишався вентильований зазор в 15-20 м. Обшивка пароізоляцією фронтону зсередини не потрібно, тобто він залишається паропроникним. Завдяки цьому пар з приміщення частково видаляється через фронтон, що дозволяє зменшити продуктивність вентиляції і, відповідно, тепловтрати. Фронтони можна побудувати різними способами, скласти їх з блоків, колод або просто обшити каркас листовим матеріалом, але потрібно пам'ятати, що піддається високим навантаженням дах – досить відповідальна частина будівлі. Тому при відсутності досвіду виготовлення навіть самого простого каркасного фронтону краще доручити професіоналам.